У великій залі Мукачівської районної ради аншлаг. Підприємці, аудитори і бухгалтери прийшли дізнатися про останні зміни в податковому законодавстві. Із нового року їх предостатньо. І це ще не кінець, запевнили обласні податківці, які організували семінар.
На моє переконання, ці зміни в податковому законодавстві стануть першим кроком, які на шляху реформ.
Обговорили найпопулярніший податок – військовий збір, який повинні були стягувати до кінця минулого року. Однак через зміни він діятиме до закінчення реорганізації Збройних сил України. Ставка податку не змінилася. Це 1,5% від доходів, чого не скажеш про об'єкти оподаткування.
Все, що оподатковується сьогодні податком з доходів фізичних осіб, все оподатковується військовим збором. Все. І пенсії, і дивіденди, і проценти, і всі доходи, які і приватні підприємці на загальній системі оподаткування.
Декретні, як запевнили на семінарі, не оподатковуватимуть. Не менш проблемний сьогодні й податок на нежитлову нерухомість. Місцеві органи влади мають повноваження встановлювати його ставки.
Беремо лише житлову нерухомість для фізичних осіб в цьому році. Тобто з нежитлової нерухомості фізичні особи в 2015 році податок сплачувати не будуть. Лише з житлової нерухомості. Друге питання. В першому кварталі, за перший квартал минулого року буде розраховано податок, виходячи з площі житлової площі житлової нерухомості, і три інших квартала з загальної площі житлової нерухомості. І, відповідно, пільга, яка приміниться при цьому розрахунку, це для квартир 120 квадратних метрів, для будинків 250 квадратних метрів, для суб'єктів, які володіють і тим, і тим майном, 370 квадратних метрів.
Зміни в податковому законодавстві відбулися, враховуючи і децентралізацію влади, запевнили обласні податківці. Кажуть, на 15 лютого їх мають порадувати черговими нововведеннями.